Вітаю! З вами сьогодні буде працювати викладач Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Онещук Галина Миколаївна. Наша тема сьогодні – органічне землеробство. Можна навіть сказати, буде такий ширший вступ, вступ ще до органічного землеробства. Але почну я з такого цінного питання для людей. Що найцінніше для людей? Старші люди завжди кажуть, що найцінніше життя. Але життя буває різне. Тому звертають увагу всі на якість життя. Ну, не всіх воно дуже буває <laughs> успішне. Що хочу сказати, про як, від чого залежить якість життя? Якість життя, основа якості життя – це здоров'я. І ось о, здоров'я всі знають, що легко втратити здоров'я, але важко набути. Тому, тому краще його підтримувати, коли воно є. Від чого залежить здоров'я? Вчені, значить, прийшли до висновку, що на п'ятдесят відсотків нашого загального діяльності п'ятдесят відсотків залежить від способу нашого життя. двадцять відсотків від, від оточуючого середовища, двадцять відсотків від спадковості, ну і десять відсотків від медицини. Хоча там можуть коливатися плюс-мінус відсотки, кожного є свої дослідження. Так от, на що людина може впливати, щоб зберегти своє здоров'я і його зміцнювати? Мабуть, від способу, на спосіб життя може впливати, там цілих п'ятдесят відсотків. Що ж сюди входить у цей спосіб життя? Ну, мабуть, основа наша – це буде харчування. Що основою здоров'я? Всі знають, що є основою здоров'я нашого, є наше харчування. Тобто звертаємо увагу на те, які ми продук-, яку ми продукцію споживаємо, де вона вирощена, де вона зберігається і так далі. Є ще інші моменти, які впливають на наше здоров'я, але ми сьогодні, так як у нас тема органічне землеробство, то ми з вами звернемо увагу на продукти, які ми споживаємо.
Ну, ось перед вами є ось такий вислів Гіппократа, що ми те, що ми їмо. І справді воно так. Ось давайте зараз ми і подумаємо, де ж нам брати такі продукти, які нам зберігають здоров'я. Всі зараз такий, значить, бренд, <laughs> можна сказати, це органічні продукти. Їх можна купити в органічних крамницях, якщо дозволяють, як кажуть, фінанси. Але можна і найкраще, і найсмачніші вони будуть, коли ми будемо вирощувати самі. На дачах, на присадибних ділянках і так далі. Як, значить, цим займається така галузь сільського господарства, можна сказати, як органічне землеробство. Значить, ну ми спочатку глянемо, що таке органічне землеробство. Значить, це ціла система, яка направлена на те, як взагалі-то ми маємо доглядати за землею, як її обробляти, щоб вона не зберігати її цінність цієї землі, гумус землі, це, так кажуть, материнське молоко землі. І ось є різні, скажімо, етапи обробітку землі. Є примітивні, потім перехідні, екстенсивні і інтенсивні. Ну, я так глибоко не буду усі заглиблюватися. Мабуть, і в школі діти проходять такі етапи вивчення. Але я хочу сказати, що ми знаходимося, ми вже і перехідні пройшли, і екстенсивні пройшли. Зараз зайнялися сильно інтенсивним землеробством. І я зараз трошечки про нього скажу, що це таке, а далі перейду до органічного. Ось вам приклад. Ось оце інтенсивне землеробство, я вам скажу, воно триває, ну, десь приблизно двісті років. Коли винайшли плуг, коли почалася глибока оранка, тобто перевертання пласта землі. І ось тут спочатку перші врожаї, коли розорювали цілину, врожаї дійсно дали вали рекордний результат. Але чим частіше і глибше, чим обертали ось цю землю, орали, то вона почала втрачати свою урожайність. Ну що ж, тоді почали працювати хіміки, шукати якісь добрива, виробляти на основі хімічних різних.
процесів, так скажемо, і витягувати з землі всі соки. Тобто почалося таке хижацьке, споживацьке відношення до землі, до нашої матінки землі, до кормилиці нашої. І ось хочу вам сказати, зайшли в тупік таким методом, тому що вже тої хімії і земля не переносить, і результатів вже воно такого не дає, її сиплять все більше, а земля помаленьку вмирає. І ми знаємо, що деякі у нас вже є місця, де частина землі перетворюється в пустині. А от давайте ми так згадаємо, може, ви зустрічалися з цим, старші люди знають, що якщо їм треба посадити квіточку чи розсаду пересадити, куди вони йдуть за землею? А куди йдуть? Йдуть в ліс. Так чому, питається? Там нема ні вчених агрономів, ні синтетичних мінеральних добрив, ні отрутохімікатів, а все росте, квітне і буяє. Ну що це таке? А це тому, що в лісі немає голої землі, і під листям вирує повноцінне життя. Цей механізм працює мільярди років і робить землю живою. Отож будемо вчитися у матінки землі і переходимо ми до органічного землеробства, ще називають природодогоджаюче землеробство. Що, що таке органічне землеробство? Воно об'єднує сільськ-, такі сільськогосподарські системи, які підтримують екологічно, соціально та економічно доцільне виробництво сільськогосподарської продукції. Але ключовим моментом органічного землеробства є збереження і підвищення родючості ґрунтів. Ми пам'ятаємо, що земля жива. І ось ми вже сказали, що таке, в чому суть органічного землеробства. А тепер я скажу так кілька правил, яких треба дотримуватися при органічному землеробстві. Перше – це відмова від глибокої обробки ґрунту. По кожному пункту, до речі, можна розшифровувати ще чому, в чому це все. Можливо, далі ми будемо ще до цього звертатися і пояснювати. Значить, відмова від глибокої обробки ґрунту, відмова від синтетичних мінеральних добрив, Не застосовуються тут отрутох і ядохімікати. Сприяння розвитку мікроорганізмів та іншої ґрунтової живності. Ми кажемо, земля живе, там живе мільйони, мільярди різних живих істот, мікроорганізми, ну і навіть такі, така біота, як черв'ячки. Це надзвичайно корисні тварини, я не знаю, як сказати, тваринки, не тваринки, а істоти, скажімо, ґрунтові, які роблять, чим більше в ґрунті черв'ячків, тим він родючіший. Отак. Відмова від монокультурних посадок, використовуються сівозміни, сидерати і мульчування. І головне в органічному землеробстві – це ключове питання, це стержень, змінено ставлення до землі. Тобто ми пам'ятаємо, що земля – це живий організм, і її населяють живі, е, живі організми. І ми пам'ятаємо, що ми е, разом з землею, це всі ми е, члени живої природи. Е, тепер ще скажу, які переваги органічного землеробства. По-перше, це економія часу, а основне – це економія сил та коштів. Всі стогнуть, коли йде мова про дачі. А чому стогнуть? Бо там треба копати, там треба орати, там треба сапати і так далі. Безкінечної, багато фізичної затрати йде. При органічному землеробстві це все, як би сказати, економиться, з цього дуже мало йде. Відновлюється та збагачується гумусом земля, покращується її родючість. При такому землеробстві менше бур'янів, зберігається більше вологості. Теж вирішується питання кліматичне. Забезпечуються рослини повноцінним природнім живленням. От отримуємо екологічно безпечний та смачний урожай, вінець цієї нашої праці. І ось ми можемо зробити з цього всього такий короткий висновок, що природою керує той, хто керується її правилами. Тобто природою треба керувати, її же кермом. Ми не царі природи, ми не володарі природи, ми члени цієї, повноцінні члени її природи. І як, як ми до неї відносимося, ми те одержуємо і у відповідь. І не треба нарікати, бо, кажуть, природи нема поганої погоди.
І ось, ось тут наше місце на землі. Ми частина природи, про те, що я вже сказала. І треба сказати, що кожна людина повинна мати тут свою ділянку землі в природі, де буде для неї благодатне місце для спокою, для здоров'я, для радості. Не буде в природі катаклізмів, таких, які відбуваються, через те, що ми бережемо цю природу. Ми її любимо, а природа любить нас. Ми одна команда, разом з цією біотою, яку населяють землю, з, з цими черв'ячками, з мікроорганізмами ефективними, які знаходяться в землі. І одною командою ми працюємо, і багато можна досягти. Можемо зберегти землю і навіть можна відновити родючість землі. Але про це, мабуть, піде розмова в наступних наших зустрічах. Тому я вам дякую за уваги, за увагу. До нових зустрічей.